Дорогі друзі, дорогі односельчани, цей зимовий, гарний, святковий день, наше бажання всіх вас привітати з цим радісним святом приходу нашого Господа Ісуса Христа на землю. З Його приходом не тільки змінилося літочислення, змінилися відносини Бога, Творця з своїм творінням, з людиною. І через Ісуса Христа прийшов мир на землю. Ці години, ці хвилини, які ми будемо мати разом спільність, ми б хотіли, щоб ви разом з нами приєдналися до тої слави, разом прославили, разом пораділи в тому, що Месія все ж таки прийшов, і ми живемо якраз у цей час. Бог багато раз і по-різному говорив до людей, а в останній час Він проговорив в Сині своєму Ісусі Христі. І Його любов настільки велика до нас, що Він не пожалів свого Сина, але віддав заради кожної з нас, щоб кожна людина сьогодні мала прощення гріхів, через покаяння мала мир з Богом. В наш час країна переживає нелегкі часи, нелегкий період існування нашої країни, але ми віримо і надіємося, що в цьому році Бог дасть і цей мир, він наступить в нашій країні. Цей мир прийде в кожну оселю, цей мир буде у кожному серці. Хай вас Бог рясно благословить. Христос народився!
Славімо Його! Минуло 2000 літ, як ти народився у світ, прийшов до людей не царем, а невинним дитям. Та світ тебе не пізнав, Месію свого не прийняв, Ісуса, що людям приніс вічне життя. Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, вишній хвала, мир усім на землі. Нехай замітають сніги старого життя береги, до нього ніколи я не повернусь, бо в серці моєму сія яскрава різдвяна зоря, з тих пір, як у ньому живе Спаситель Ісус.
Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, вишній хвала, мир усім на землі. Ісуса обійми святі, сьогодні відкриті тобі, Він ніжно пригорне тебе і простить всі провини. Якщо в молитві простій ти серце відкриєш йому, він прийме як доньку тебе, прийме як сина. Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, вишній хвала, мир усім на землі. Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, вишній хвала, мир усім на землі.